На Тернопільщині перші добровольці у бригаду «Лють» пройшли заключний етап відбору – співбесіду з поліцейською комісією. Після зарахування у лави новоствореного підрозділу їх очікує практичне навчання, знання законодавства, психологічна стійкість, мотивація. На це все звертала увагу поліцейська комісія під час відбору претендентів.
Кандидати доволі позитивними характеристиками приходять. Це люди так само і колишні працівники органів правоохоронних справ, і молоді хлопці, які мають бачення перспективи свого розвитку саме в цій структурі, що є однозначно позитивом для країни.
Серед кандидатів люди з різними професійними уміннями, знаннями, навичками. Проте кожен із них готовий вчитися та здобувати новий досвід. Один із добровольців – Владислав Коваль. На момент повномасштабного вторгнення хлопець перебував за кордоном. Об'єднавшись з земляками, почав надсилати необхідну амуніцію для наших захисників. Після повернення в Україну Владислав вирішив приєднатися до бригади «Лють».
Саме основне в кожній справі, в кожній всякому такому це бажання. Якщо є бажання, то воно по-любому прийде. Якщо я чую, що я можу чимось допомогти, ну то чого ні. А такі навички, ну ясно, що воно здобудеться, щось вже в бою, щось на навчаннях, всякого такого. Головне бажання.
За результатами співбесіди дев'яносто відсотків кандидатів рекомендовано до зарахування у штурмову бригаду «Лють». Успішно пройшов усі етапи конкурсного відбору Ігор Сокальський. Невдовзі він вирушить на навчання, де опановуватиме тактику бою, домедичну та вогневу підготовку.
Цілком усвідомлюю, це є штурмова бригада, і основна задача її буде полягати в тому, це відвоювання захоплених міст, сіл, ну взагалі території.
Формування бригади «Лють» триває. Добровольці, які хочуть приєднатися, можуть подати анкету на сайті ем ве ес України або через центри надання адміністративних послуг.